Вітаю! Сьогодні ми говоримо про правопис числівників та узгодження числівника з іменником. Ми знаємо, що за значенням числівники поділяються на кількісні та порядкові, а також пам'ятаємо, що за будовою вони є прості, складні та складені. Згадаймо, складні числівники ми пишемо разом, наприклад, 11, 50, 700, а складені окремо 347, 2 треті, 44. Звернімо увагу, складні порядкові числівники на сотий, тисячний, мільйонний, мільярдний також пишуться разом. Наприклад, 300, 4000, 65-мільйонний, подивіться, яке гарне, чудове, довге слово, і пишеться разом, 7-мільярдний. Зауважте, перша частина у таких числівниках стоїть в родовому відмінку, крім числівника 100. Але, діти, порядкові числівники та відчислівникові слова, першу частину яких передано цифрами, пишемо з дефісом. Наприклад, 400, 3000, 35-мільйонний або 11 клас, третя лінія, 12-поверховий, 18-річчя. Згадаймо про наголоси. У числівниках другого десятка завжди наголошеним є склад «на». Наприклад, 11, 12, 14, 15, 17, 19. Пам'ятаємо про правопис м'якого знака у числівниках. У називному відмінку в кінці деяких числівників, а також перед закінченнями у непрямих відмінках, після «т» пишемо м'який знак. Наприклад, 5 п'ятьох, 6 шістьох, 7, 8, 9. У числівниках 15, 16, 19 після першої частини м'який знак не пишемо. Зверніть увагу, діти, на числівник 16. В усному мовленні в ньому відбувається спрощення. На письмі такого спрощення немає. У числівниках від 50 до 80, а також у числівниках 500, 600, 900 м'який знак ми не пишемо ні всередині, ні в кінці. Подивіться, 50, 60, 500, 600, 900. Щоб успішно скласти тестування, слід звернути увагу на узгодження числівника з іменником. Отже, пам'ятаємо, цілі числа узгоджуються з іменниками у множині. Причому 2, 3, 4 з називним відмінком, 5 і більше з родовим. Наприклад, 2 строї, 3 місяці, 4 номери, 5 метрів, 7 будинків. Із числівниками тисяча, мільйон, мільярд іменники незмінно вживаємо в родовому відмінку. Наприклад, тисяча тонн, тисячі тонн, тисячею тонн.
Дробові числа узгоджуються з іменниками в родовому відмінку однини. Наприклад, 1/3 торта, 1,2 лимона, 1,5 метра, 1,5 тонни. Зауважмо, числівник 1,5 ми поєднуємо з іменниками чоловічого або середнього роду, а числівник 1,5 з іменниками жіночого роду. У мішаних числах іменники узгоджуються з цілим числом. Наприклад, 3,5 кілометри, тобто 3 кілометри, 2 з третиною апельсини, 5 із чвертю літрів, 7,5 кілограмів. Числівники 2, обидва, 3, 4 узгоджуються з іменником, що в множині втрачає суфікс «ин». Іменник тоді стоїть в родовому відмінку однини. Наприклад, киянин, але киянин, львів'янин, але львів'янин, громадянин, громадянин, селянин, селянин. Отже, поєднання числівника з такими іменниками буде саме таким. 2 киянина, 3 львів'янина, 4 громадянина, обидва селянини. Іменники при складених числівниках уживаємо в тому відмінку, якого вимагає останнє слово. Наприклад, 23 дні, 25 днів. Погляньмо, як узгоджуються збірні числівники з іменниками. Пригадаємо, збірні числівники ми утворюємо тільки від числівників від 2 до 20 та від числівника 30. Отже, збірні числівники поєднуються з іменниками, які мають лише форму множини, наприклад, двоє окулярів, або з іменниками чоловічого роду, назвами істот, троє коней. Також їх можна поєднати з іменниками середнього роду неістотами, двоє вікон, та іменниками середнього роду, що є назвами маленьких за віком тварин, тобто іменниками четвертої відміни, наприклад, четверо кошенят. З іменниками жіночого роду вживаємо тільки числівник обидві, наприклад, обидві красуні. Також, діти, щоб не виникло проблем на тестуванні, варто знати відповідь на питання, котра година. Зауважмо, що на позначення годин в українській мові ми використовуємо порядкові числівники. Отже, котра година? Шоста година, сьома година, восьма година, пів на шосту, о пів на сьому, пів на восьму. Зверніть увагу, прийменники без, після в українській мові не вживаються на позначення часу. Натомість у нас є прийменники за, до, на або по. Наприклад, за 15 хвилин сьома або чверть до сьомої.
Восьма година 15 хвилин або 15 хвилин по восьмій. 15 хвилин на дев'яту, чверть по восьмій або чверть на дев'яту. Отже, діти, ми пригадали правопис числівників та побачили його поєднання з іменником. Тож підсумуємо, виконаємо завдання. Подивіться, у якому рядку, як одне слово, ми пишемо числівники. Дивимося. 4 сотий. Ми пам'ятаємо, що числівники на сотий, тисячний, мільйони і мільярди ми пишемо разом. Отже, тут треба писати разом. 402 пишеться окремо. 130 пишемо окремо, а от 6 мільйонів пишемо разом. Далі 1,5 тисячний пишемо разом і п'ятиповерховий відчислівникове слово пишеться разом. Отже, наша відповідь П. 308 пишемо окремо, а 3 мільйони пишемо разом. 22 пишемо окремо. Наступне завдання. Правильно поєднано іменник з числівником у рядку. Обидва хлопця. Ми з вами пам'ятаємо, що числівники обидва поєднуються з іменником, числівник обидва поєднується з іменником в називному відмінку множини. Отже, обидва хлопці. 4 поверха те ж саме. 2, 3, 4 ми поєднуємо з називним відмінком множини. 0,3 метра. А от уже дробові ми поєднуємо з родовим відмінком, тому має бути 0,3 метра. Два випускники – ось наша правильна відповідь. Відповідь Г. 32 стільця, правильно буде 32 стільці. Наступне питання. Неправильно побудовано словосполучення на позначення часу в рядку. 5 хвилин на другу. Так, це правильна відповідь. За 2 хвилини друга. Також правильна відповідь. А ось без 15 10 ми знаємо, що прийменники без, після на позначення часу ми не вживаємо. Тому наша відповідь ось буде. За чверть друга це правильно, і пів на сьому також правильно. Більше завдань для самоперевірки ви знайдете, діти, у дописі під цим відео. А я вам дякую за увагу і бажаю успіхів на тестуванні.